Привіт. Ось про що хочу поговорити. Багато роз... тепер ми думаємо про те, як би лишитись білими і пушистими, і при тому е, не стратити і е, не проявити ненависть до ворога. Це досить складно. Реально досить складно витримати те все, що відбувається тепер в нашій державі, і не вийти із стану любові, не зрадити себе, не зрадити Бога. Давайте повернемося, не, не забудемо, ні. Ми повернемося в той час, коли ще не було війни. А таких часів не було у людства. Ми не зможемо повернутися в ті часи, коли на планеті не було війни. Давайте звернемося до Бога. Бо коли вже у нас не лишається нічого іншого, ми згадуємо саме про нього. А чи пам'ятаємо ми волю Його? Якою, яким створив світ Творець всього сутнього? Невже він створив світ агресії, ненависті, нелюбові, заздрощів, недостатку, злиднів, холоду і голоду, нещастя? Невже він створив світ людей, які не знають, що таке щастя, не знають і забули, що таке любов? Невже таким, такою була воля Його? Чи не загрались ми з вами, люденьки? Давайте пробувати згадати волю Його, повернутися до неї і жити в ній. І розставляти всі крапки над «і». З цієї позиції, з простої цієї позиції, волі Творця, всього сутнього, волі першого Творця, створившого світ, який в створених передумовах для створення свідомості Бога був самостворений. Той, що є все, той, про якого не маємо що сказати.
Про Його волю. Отже, колись давно ми порушили волю Творця Всегосутнього, і це був не рай і ад. І це не було райське яблучко і Адам і Єва. Лиште то ідіотам. Колись давно ми забули волю замислу, задуму Його. І тепер давайте повернемося кожен в свій той час, в те втілення, в ті часи, в ті виміри, в ті реальності, де кожен з вас, саме ви забули волю Його, втратили Його в своєму серці. І давайте повернемо тепер Його в своє серце. Бога повернемо, Його волю повернемо тепер. Давайте, людоньки, будь ласка, повернемо. І отже тепер глибоко, глибоко дихайте. Всім серцем всю волю зберіть в кулак, неїстово, будь ласка, люди, зберіться. Понурте в своє серце і довіртесь Богові, довіртесь мені. Я вас зараз проведу в той момент, коли ви забули і втратили волю Його. І давайте повернемо волю Його в своє життя. Це нехай буде наступний крок, можливо, перший до повернення, до задуму Його, того, хто створив, благословив і надихнув нас на життя. То давайте жити по волі Його. І зараз разом, кожен окремо, але разом йдемо в той час, в ту реальність, в той простір, в той вимір, де ми втратили Бога. І відчуємо волю Його. І відчуємо любов Його безкінечно. І дихаємо, і приймаємо серцем, мозоком, кожною клітиною любов Його. Безкінечну, безумовну любов Його до кожного з нас, до мене, до тебе, до тебе, до тебе, до кожного з нас. Отже, дихаємо глибоко, повертаючи собі стан любові Його, волі Його, приймаючи Його і себе в волі Його. Будь ласка, йдемо за мною. Я дуже молю тебе. Саме тебе молю. Саме тепер нема більше часу повернутися і жити, і бути людству.
Я сподіваюсь, ти зробив зі мною сьогодні перший або наступний крок до повернення Його в твоє життя, Його волі в твоє життя, відчуття любові, любов, безумовно, радість, щастя, успіх в твоє, в твоє, і в твоє, і в твоє, і в твоє, і в життя, ваше життя. Будуть ще кроки. Я поведу вас знову. Отже, йдемо зі мною.